Вітаємо усіх шанувальників футзалу на ігровому майданчику Палацу спорту Галичина, де в рамках заключного туру. Якщо брати до уваги резервістів команди ЕПАМ, там також достатня кількість хлопців. В цілому бачу Сосновського, удар 1-0! Забиває дуже швидко ЕПАМ. Вдається хлопцям організувати свою атаку дуже стрімко. Удар лівою ногою. Тижня довелося добряче попітніти у двобої проти команди Black Vision. Кріль пробиває середньої дистанції, там був невеликий Толі Матвієвський, який так вирішив кивнути суперника, пробиває у Романа Семенєва, знову підбирання Паньків на Касьянова, виконуєш тепер по ходу заключних поєдинків другого кола змагань. Сосновський трішки зашпортався, але м'яч повертає на Ярового. Атака від ЕПАМу, Сосновський, можна було пробивати у ближній. Готують комбінацію, помилка. Вихід віч-навіч не забиває. Ще одна атака. Через удар середньої дистанції намагався розвернутися у цьому епізоді, знайти продовження. Правда, партнери поки що екс-капітана не бачать, постелився у підкаті і не забив. Дуже близьким був до успіху у цьому епізоді Юрій Лучків. Фортуна відвертається від останнього. Хороша гра лівим флангом, є можливість прошивати суперника. Удар з правого флангу. Ну і все ж таки зрівняла Шальке Терезів ще наприкінці поєдинку. Атакують дуже обережно. Через правий дає його ліворуч на Юрія Паньківа. Хороша атака через Криля. Багато прогалин у захисті футзалістів команди. Зустрічі в цілому Семенів провів хороший поєдинок минулого тижня, захищаючи кольори своєї команди. Удар, який епізод! Мало пропускає Віталій Стрикель, аналогічний Тарас Мацишин. Синюк. Терещенко. Скидка на партнера. Вихід віч-навіч була. Удар! Який момент у нас, нічия 1-1. Чудово розіграли цю комбінацію одразу ж після свого тайм-ауту. Повертається команда на ігровий майданчик. Одразу ж удар від Касьянов. Поборовся із Семенєвим. Можна було прострілювати. Відкривається Паньків. Його удар лівою. Парирує Пастушок старший. Ще один вистріл. Ну, тайм-аути використали обидві команди. Касьянов забиває 2-1. ЕПАМ повів результат. Чудово розіграли. Він розуміє, вище голови не стрибнеш і так забив ледь. Пас у центр. Там помилка, як на мене. Може Семенів зрівнювати Шальке Терезів. Залишається із м'ячем в межах ігрової флангу Чорнобіль. Може спробувати завдати удар по воротах Дмитро Тоган. Контроль. На лівому фланзі вкидання вперед. Яровий головою ледь не забиває. М'яч летить повз ближню стійку.
Зупиняє м'яч Пастушок, 10 секунд. Потрібно пробивати по воротах. Це й намагається зробити Дмитро. І на цьому повертаємось з великим задоволенням до перебігу події другої гри. Іван Вишиваний, Андрій Наконечний. У команди ЕПАМ воротар Тарас Мацишин. Ставінський у центрі поля. Пастушок на замасі хоче обіграти суперника. Дуже легко це вдається зробити. Гол! Роман Була! М'яч летів повз ворота. Поцілив у свого, аби чужі боялись, так би мовити. В кількох попередніх сезонах насамперед десь був гравцем першої скрипки. Гол! Юрій Яровий, 3-2. Індивідуальна майстерність виконавця команди ЕПАМ призводить до результату. Передача на Семенєва, скидка п'ятою. Мацишин на висоті. Передача вперед, скидка головою. Удар від Семенєва. Ще одна спроба лівою. Повз. Пастушок. Прострілює ще один пас. Пастушок влучив. Знаю, чудово. Цікаві дискусії, історії і у футзальних колективах в тому числі. Удар, стійка! Заблокували цю спробу суперники. Хороший пас на Дмитра Тоана, той б'є з носка Мацишин. Так, можливо, однак вона була дуже притиснутою до тулуба. Пастушок, який сейв! Першої ліги стає Кодер, Случків. Його удар! Вирихнути із полегшенням. Ну і намагатися розіграти атаку через Семенєва. Який епізод Юрій Луч. Головою Касьянов. Позаду Матвієвський. І своєю борідкою, ось і зовнішнім виглядом іноді грає. Сосновський. Вихід віч-на-віч, Сосновський не забиває. Поки що нічим не гірше, ніж Тарас Мациш. Атака через лівий фланг. Пастушок змістився. Пробив, але не забив Мацишин блискавично. Черговий сейв у виконанні капітана команди ЕПАМ. Вихід віч-на-віч потрібно забивати, але ніг на Юрія Лучківа. Ну і на цьому, мабуть, усі потіхи команди Тех-1 можуть завершитись. Пастушок, удар який! Де відомі постаті. Пастушок. Пробиватиме Тоан середньої дистанції. Мациш поруч. Ось якщо брати до уваги MVP сьогоднішнього поєдинку, так це капітан. Удар! Гол! ЕПАМ здобуває перемогу у заключному турі сезону 2023-24.